Всім добрий ранок. Сьогодні в нас 15 січня, понеділок, і в нас вже скінчились <laughs> всі новорічні свята. І я вирішила зняти перший влог у новому році, 2024-му. До того в цьому році знімала покупки продуктів. Зараз у нас без 15 9 ранку, Богдан вже пішов в школу. Весь минулий тиждень у нас було дистанційне навчання. Зараз вже почалось очне навчання. Я готую ось кашу. Зараз буду заливати її водичкою. Тут у мене були залишки манної каші. І додала ще ось таку мультизлакову з фруктами. І будемо снідати, так? Дуже серйозна дівчинка. <laughs> Да, ти серйозна дівчинка? <laughs> Да. Да. Ще персикове пюре ми з тобою додали в кашку, да? Да? Отак. Будемо зараз снідати, да? Ти будеш снідати кашкою, да? Да, смачно, да? Давай. Отак. Сіла вам трохи розповісти про свою нову знахідку для волосся, але я чесно не знаю, як я буду знімати влоги, точніше відео в влоговому режимі, тому що Віка просто мені не дає це робити. От просто я не знаю, як я буду далі вести канал, бо це просто якийсь саботаж. В мене закінчились олії для волосся, які в пляшечках з дозаторами. І я була в Епіцентрі, побачила ось такий засіб. Незмивна сироватка для волосся. Торгова марка називається Hair Trend. Виробник Україна. Компанія-виробник знаходиться в місті Дніпро. Привернула увагу, тому що, по-перше, недорога ціна, менше 100 гривень коштує. І досить такий гарний, на мою думку, склад. Тут, звичайно, на першому місці силікони, але ось це весь наступний білий перелік. Це різноманітні олії, тому склад непоганий, але є свої мінуси. По-перше, дуже швидко витрачається, і тому воно не виправдовує, точніше, ціна не виправдовується. Дуже швидко витрачається, це по-перше, малий об'єм 30 мл. Щодо текстури, вона не масляна, а якась трохи соплива, тому хотілося б більш таку маслянисту текстуру. По дії на волосся непогано, розгладжує, допомагає в розчісуванні, робить волосся таким доглянутим на вигляд, але все-таки стандартна класична олія в баночці з дозатором все-таки мені більше подобається, хоча ціни на олії, звичайно, здебільшого дорожчі, ніж 100 гривень. Моя точка зору поки що неоднозначна, але буду продовжувати далі тестувати. В будь-якому випадку гірше від цього засобу волоссю точно не буде. Форма упаковки, до речі, Схоже на сироватку для обличчя. Часто так випускають, скляна пляшечка і піпетка. А ти все щось там хочеш у мене забрати, так? Маю зараз за мету навести лад на кухні, тому що ще планую, коли Віка буде спати, помонтувати відео про закупки продуктів. Тому зараз займусь наведенням ладу, бо тут безлад, м'яко кажучи. Прибрала на кухні, тепер все більш-менш виглядає чисто. І бонусом, до речі, тут залишки вчорашнього пирога. Почекай, який я готувала в мультиварці. Тут лише два кусочки залишилось, бо він дуже смачний вийшов. Це з какао, на вершковому маслі, з начинкою з варення. Тут була ще цукрова пудра зверху, але вона всередину ввібралась. Дуже смачний пиріг вийшов. А ми будемо зараз готуватись до денного сну. Да? Ти будеш спатки? Да. А, будеш спатки. Як ти спиш? Як ти спиш? А, да? Поклала Віку спати і час обіду. Яєшня з беконом. І поки Віка спить, можна тихенько помонтувати відео за обідом. Віка вже прокинулась, і я зараз буду давати їй обід. Сьогодні у нас такий борщик. І це тівтєлі, фрикадельки, точніше, із курячого філе. Ось такі були попередньо зварені. Ну, так собі у нас з кусочками поки стосунки. Тому будемо потихеньку їсти. Вона шматочками здебільшого грається, а не їсть їх. Або я вкладаю її в рот, або вона грається. Ось так. Ми вийшли гуляти на вулицю. Зараз десь близько 5-ї години вечора. Вже стемнішало, але навколо мене <laughs> досить світло, тому що сніг, у нас дуже багато снігу понасипало. Позавчора був снігопад, вчора був теж снігопад, ну, сніжок йшов. Тому у нас зараз насипано багато снігу. Вийшли вже запізно, тому що збирала Богдана на хортинг. Він сьогодні перший раз іде на заняття після реабілітації, після перелому пальця. Переписувалася з тренером, речі збирали. Коротше, як завжди, все затягнулося. Тому вийшли десь тільки біля 5-ї години. І зараз прогуляємось, зайдемо в магазин. Яке гарне небо, бачите, позаду мене. Красиво. Трохи нижче нуля, але комфортно.
Зараз їдемо в дворик, прогуляємось у вечірній по сніжку. Віка, до речі, вже почала ходити. Вона вже досить впевнено ходить, але на вулиці я ще не випускаю її гуляти, ходити, бо вона час від часу на четвереньки стає і повзає. Тому поки що ми їздимо тільки в колясочці, але почали вже ходити в 11 місяців з половиною. Нам через 10 днів уже рік. Час взагалі плине так швидко, аж не віриться. Тільки буквально ось була минула зима, блекаути. Я оце саме в той час, рік назад, в січні, перевернула кип'ятка собі на живіт. Якраз це було 14 січня, я добре запам'ятала, тому що це було за 10 днів до пологів. Ось вийду трохи на світло, а то неприємно буде <laughs> розмовляти з темним екраном. То це було якраз в той день, коли був обстріл і була ота жахлива трагедія в Дніпрі. Ракета потрапила у житловий будинок і знесла під'їзд цілий. Був обстріл, я була така вся в моральному такому роздраї, да? І потім цілий день були ці всі новини, і був такий нестабільний під вечір емоційний стан. І я там набирала оці термоси і перевернула термос собі на живіт. То так просто згадала, бо вчора якраз був той день. І ось через 10 днів Віки буде один рік. Ми прийшли в дворик погуляти. Тут, як завжди, нікого нема, тільки ми одні. <laughs> Гуляємо, все в снігу, дуже гарно. На задньому плані он світиться гірляндами, вогниками. І тут дуже гарно, ми гуляємо по сніжку. Покажу вам Віку, вона тут ось відпочиває, да? Ось так ми гуляємо, утеплені, да? Прогуляємось трошки. Так от по доріжкам і підемо в магазин. Красиво, коли сніг. Дуже красивий снігопад був. Понасипало нам снігу, дуже така комфортна погода. Люблю таку зиму, щоб вона була справжня. Сліди на снігу он. То і настрій піднімається. Такі справи. Ми вже повернулись з вулиці, з магазину. Зараз ми покажемо вам наші покупки. Так, почнемо із самого стратегічного, стратегічно важливого. Ось такий пакет з, ось зараз вам покажу свої улюблені корольки. Ось таку хурму, яку я показувала. Досить, до речі, багато я сьогодні її купила. Дивлюсь, тут 6 штучок цих корольків. До наступного походу в АТБ нам вистачить, да? Ти вже тяжка. От, далі, що ми ще купили? Я ось люблю Вареники – це біла береза. Раніше вони називались біла береза, але зараз у нас все вже перейменовано українською мовою, тому тепер ці продукти називаються біла береза. І я дуже люблю такі вареники з вишнею, але вони рідко бувають в АТБ. І ця біла береза ось саме з'явилась у АТБ, і я купила дві пачки. Ось такі купила пельмені, це левада, пельмені панські. Їх суть в тому, що вони такі мілкі, бачите, маленькі. Я їх купую спеціально для того, щоб робити таку юшку з пельменями, тобто я туди додаю приправу, універсальну лук, моркву і роблю в такій юшці, наче супчик з пельменями. І вони такі мілкі, маленькі, бачите, і якраз такий розмір пельменів підходить для цієї мети. Так, що в нас ще тут? Давай подивимось. Далі купила лаваш. Такий звичайний лаваш. Вірменський тонкий, бо згадала, що давно я не робила лаваш із сиром, не закручувала, просто лаваш, замотую в нього сир і плавлю в мікрохвильовці. Щось я от давно так не робила, тому купила лаваш. Далі гірчичний батон. Ось такі дві пачки з фруктовим пюре, це я Богдану купляю. Полуниця, банан і персик, чи що там, манго і кокос. Так, далі зелень, укроп, петрушечка. Далі швидко розчинна кава, маккава і ще схопила наспіх ось таку мілка капучино. Батончики були по акції 6 з чимось гривень, Богдану для школи, тому нагребла ось такі 4 штуки, якісь там з кокосом і з чорницею. Ось такі батончики. І останнє, що купила, це ось такий крем для чищення. Ось, бачите, схожий на сіф, але це не сіф. Це лимонний крем. Це, до речі, виробник Німеччина, а постачальник Польща. Цей крем продається в АТБ, а раніше, до речі, взагалі-то тільки сіф і продавався кругом. Ось такі в нас були сьогодні покупочки. Я оце саме подумаю, що наступного разу я спробую, якщо буду так знімати, то посадити Віку, може, в ерго-рюкзак, тому що так її реально важко тримати. Вона десь важить, я думаю, вже кілограм. Ти хочеш бадатись? Баран-баран? Баран-баран дуць. Тому що вона важить десь, я думаю, вже більше 11 кілограм, мені здається. Навіть важче, ніж було останнього разу, коли я знімала з нею так відео. Да, моя хороша, да. А зараз так її вже не потримаєш. Отак, да, ти погладила мене чи побила? Баран-баран-дуць, баран-баран-дуць, баран-баран-дуць. Ми гарненько погуляли з тобою. Все, будемо складати наші покупочки, тому що зараз у нас вареники і пельмені розтануть і злипнуться, да?
Да? Да. Хочеться їсти, тому буду зараз робити салат. Дістала ось салатний мікс, укроп, сир фета, помідор, маслини. Зараз буду це все нарізати. Вікусь, Вікуся, іди, іди, іди сюди. Іди. Да, ти отак? Пішли, пішли. Да, ось так ти ходиш, ось так ти ходиш, да, ось так ти ходиш, молодчинка. Ти йдеш на кухню, да? Вікусь, зроби їжачину мені, зроби. Зроби, як ти їжачину робиш. Ну зроби, як ти робиш, як ти. Да, отак, отак. Богдан іде зараз з магазину, з хортингу із магазину, купляв підгузки. Він взагалі дуже великий молодець, допомагає і відповідально ставиться. А я зараз буду готувати вечерю. Я настільки стомилась, що я тільки що виключила тут, вимкнула плиту, а до того я увімкнула плиту з пустою каструлею. Буду зараз варити спагетті. Так, цей стілець, певно, що треба звідси прибрати. Так, ось в мене півпачки баріла, одиничка капеліні. Якраз ось мені вистачить приготувати вечерю. Я таку тоненьку навіть не варю. Я кладу в каструлю, доводжу до кипіння і відставляю каструлю, перемішую, ставлю під кришку. Ця одиничка, вона сама доходить дуже швидко. Головне не прогавити. У нас тут паркур для котів. <laughs> Це Богдан так сказав. Він тільки що прийшов, Нілька зразу його. О, да, отак тобі й прийдеться сидіти тепер, да? У нас тут, бачите, як туалет тут стоїть котячий, коротше, повний розброд і шатання. Да, отак, да, покажи, як ти робиш, да, покажи, як ти робиш. Нілька. Да, правильно, і ще в коляску, да, треба залізти. Ні-ні-ні, це взагалі відміняється, це взагалі відміняється. Так, все, ладно, будемо продовжувати займатися вечірніми справами. Зараз вже буду кликати Богдана вечеряти. Ось така у нас нехитра, проста, але смачна вечеря. Ще чай зараз зроблю і буду вже з вами прощатись, бо зараз 9:30, більше вже нічого цікавого не буде. Тому до зустрічі в моїх нових відео. Всім дякую за увагу і пока-пока!